Я звертаюсь до всієї громади міста Ірпінь і до всіх мешканців всього Приірпіння. Мені дуже хочеться, щоб жодна політична сила, жодна громадська ініціатива не зловживала вашою думкою, не маніпулювала вашими діями. Ви одна громада. Місто дуже потужно і дуже динамічно розвивається. Це одне з найкращих міст Київської області. Ви одна сім'я, це дуже важливо. Беззаперечно, перед виборами політична боротьба, громадська суспільна боротьба, вона буде посилюватись. Але ви повинні всі зрозуміти, що вибори рано чи пізно вони закінчаться. Місто треба буде розвивати. Місто треба буде захищати. А це тільки в єдності можна зробити. Тому зі своєї сторони, я як заступник голови обласної адміністрації зроблю все, щоб жоден посадовець, жоден чиновник не впливав і не використовував свої посади з метою особистого збагачення і з метою, користуючись своїми власними амбіціями, в тому числі політичними амбіціями, зловживав і стравлював громаду одного міста. Для мене це принципово і дуже важливо. Тому звертаюсь до громади. Будь ласка, будьте мудрими, вірте в те, що все у вас вийде, а місто Ірпінь буде розвиватися, буде прикрашати взагалі всю Київську область. І жоден політичний діяч, в кавичках, нічого не зможе зробити, щоб використовувати і маніпулювати думкою громади міста Ірпінь.